Доброго дня! Сьогодні я хочу показати та розказати вам про свою осінню малину Джоан Джей. Посадили ми її дві тисячі двадцять першого року, осінню, тобто цієї осені їй буде один рік.
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop, baby, so cold.
Підживлювали ми її п'ять раз. Перший раз селітрою навесні по талому снігу, другий раз на початку літа під дощик, а наступні три рази ми робили листкове окроплення. Кому цікаво, чим ми саме підживлювали малину та як боролися з шкідниками, дивіться відео на каналі. Просапали ми малину три рази і, звичайно, фрезерували міжряддя. А зараз подивіться маленьку вставочку про те, що дає обробіток міжряддя.
Ось так виглядає малинка після фрезерування. Пройшло буквально днів чотири, а вона зразу виправилася. Ну і набагато краще стала виглядати. Більш позеленішала і почала розкущуватися. Отже, можу сказати, що фрезерування відіграє велику роль у розвитку малини.
Сьогодні друге серпня, і ми вже будемо збирати третій раз малину. Звичайно, зараз її мало, але хочу сказати, що малина рясна. Великий плюс цієї малини те, що вона не колюча. А ще ця малина вважається ремонантна, але ми її на зиму скошуємо, і через це вона в нас плодоносить лише восени. А якщо ви не скосите на зиму, то ви будете збирати з неї врожай і літом, і осінню. А зараз я дам кілька порад за доглядом Джоан Джея. Перше. Підживлювати малину і обов'язково кропити від шкідника. Друге. Обов'язково підв'язувати, бо вона буде ламатися від своєї ваги. Стебло малини високе і важке, так як багато ягід.
Третє. Також просапуйте малину, так як корінцю треба кисень. В рядку бур'яну не повинно бути, так як він буде глушити вашу малину. Четверте. Бажано проріджувати малину. Якщо малина буде загущена, то врожаю буде менше, а сама ягода буде мілкіша. Для малини важливо, щоб був вологий ґрунт. Тому, якщо у вас є можливість зробити полив, скористайтеся цією можливістю. Тоді ягода буде ще більша, а самі корчі малини не будуть засихати від палкого сонця. На цьому буду закінчувати. Всім гарного врожаю і мирного неба над головою. Підписуйтесь, ставте лайки. Вам не важко, а нам приємно. Якщо є питання, запитуйте, відповімо. Або запишемо окреме відео. До побачення!
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold, he from the north.